Жахлива звістка від УЄФА для Шахтаря перед матчем з Марселем. Довбик – гравець Арсеналу. Судаков перейде в англійську прем'єр-лігу. Лунін знайшов собі новий клуб. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Київське «Динамо» подало оновлену заявку на другу частину сезону 2023-2024. Шанс дебютувати за головну команду столичного гранда матимуть одразу 7 вихованців клубної академії. Замість легіонерів свої вихованці. Перед поновленням змагань у українській прем'єр-лізі «Динамо» подало оновлену заявку на другу частину сезону. Серед футболістів, які були заявлені, виключно гравці випускної академії «Динамо» 2007 року народження. Список такий: Дем'ян Третяк – захисник, Олексій Рибак – захисник, Даниель Дігтяр – захисник, Іван Андрейко – півзахисник, Костянтин Губенко – півзахисник, Павло Люсін – півзахисник, Богдан Редушко – півзахисник. Усі гравці матимуть змогу виступати за «Динамо» в матчах прем'єр-ліги та чемпіонаті серед юнацьких команд. Про це проінформувала прес-служба білосиніх. На зимову перерву «Динамо» пішло, маючи в доробку 28 очок, які дозволяють киянам посідати п'ятий щабель в турнірній таблиці української прем'єр-ліги. Першим поєдинком у новому році для білосиніх стане формально виїзна гра проти харківського «Металіста». Матч заплановано на 25 лютого, початок гри о 15:30. Поєдинок буде зіграно в Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Уболівальники українського футбольного клубу «Дніпро-1» отримали гарну звістку. Претендент на чемпіонський титул скоро зможе дозаявити кількох нових футболістів. «Дніпро-1» виконав низку умов, щоб отримати право реєструвати гравців, повідомляє портал Новини Лайв з посиланням на журналіста Ігоря Циганика. Тренерський штаб «Дніпра-1» кілька місяців чекав на розв'язання проблеми з трансферами нових гравців. Команді, яка веде боротьбу за золоті медалі української прем'єр-ліги УПЛ, потрібне посилення складу. Проте клуб зіштовхнувся із забороною на трансфери. Український клуб покарали через те, що колишній тренер Дніпра-1 Ігор Йовічевич подав заявку до суду. Наставник стверджував, що йому не виплатили борги і зарплати через кілька років після виходу з клубу. Тепер Дніпро-1, як стверджується, розрахувався із боргами. Це означає, що український клуб зможе посилити склад. Зокрема, буде заявлено Олега Очеретька. Його орендували у Шахтарі, і кілька тижнів футболіст тренувався у складі Дніпра-1. За підсумками 17 турів команда Юрія Максимова посідає друге місце у турнірній таблиці УПЛ. Дніпро-1 набрав стільки ж балів, як і Кривбас. Вже в неділю 25 лютого Дніпро-1 прийме вдома Минай.
Тренерський штаб англійського клубу Манчестер Сіті схвалив трансфер одного з найкращих футболістів іспанської Жирони. Перехід футболіста відбудеться влітку цього року. Бразилець Савіо повернеться на Етіхад, повідомляє Sky Sports. Чинні чемпіони Англії вже планують майбутню трансферну кампанію, яка розпочнеться наприкінці сезону 2023-2024. Першим новачком Манчестер Сіті стане універсальний півзахисник Жирони Савіо. Англійський Манчестер Сіті вже підписав усі документи щодо трансферу Савіо. Згідно з контрактом, 19-річний бразилець із 1 липня приєднається до городян. Оформлення правочину вже завершено. Савіо отримає шанс проявити себе у провідному клубі City Football Group, який викупив контракт бразильця у 2022 році. Спочатку півзахисник успішно виявив себе у французькому Труа, а потім в іспанській Жироні, які також належать City Football Group. У сезоні 2023-2024 Савіо зіграв за Жирону 25 матчів, забив 5 голів і зробив 7 результативних передач. Президент мадридського Реала Флорентіно Перес отримає серйозну нагоду для роздумів. Королівському клубу надійде пропозиція про трансфер одного з воротарів. Андрій Лунін може кардинально змінити свою кар'єру, повідомляє Діаріо Ас. Керівництво Реала готує новий контракт для 25-річного Андрія Луніна. Впевнена гра українського воротаря цього сезону призвела до того, що він виграв конкуренцію за місце в основному складі столичної команди. Однак у майбутньому ситуація може змінитися. У квітні бельгієць Тібо Куртуа повернеться на поле після тяжкої травми. Тренерський штаб Реала, як і раніше, розраховує на досвідченого голкіпера. Андрію Луніну доведеться наново доводити право на місце в основному складі команди. Однак Лунін має альтернативний варіант розвитку кар'єри. Ним серйозно цікавиться англійський Манчестер Юнайтед, який не розраховує на свого воротаря Андре Онана. Червоні дияволи готові запропонувати за українця до 35 мільйонів євро. Реал може ухвалити цю пропозицію, і вибір залишиться за Луніним. У разі продажу одного з голкіперів Реалу доведеться шукати іншого гравця, який міг би конкурувати із Тібо Куртуа. Королівський клуб не розраховує на Кепу Аррісабалагу, який влітку повернеться до Челсі. Півзахисник донецького «Шахтаря» та збірної України Георгій Судаков викликав інтерес у представників англійської прем'єр-ліги АПЛ. Вже за декілька місяців він може переїхати на Туманний Альбіон. Англійські клуби продовжують спостерігати за прогресом Судакова, повідомляє Міррор. Георгій Судаков є головною зіркою донецького «Шахтаря». Вже рік 21-річний футболіст веде за собою партнерів у команді. Кількість закордонних клубів, які цікавляться українським півзахисником, постійно зростає. Британські спортивні журналісти стверджують, що одразу два місцеві клуби виявляють інтерес до молодого футболіста «Шахтаря». Головний тренер Брайтона Роберто Де Дзербі хоче попрацювати з провідним футболістом свого колишнього клубу наступного сезону.
Також до футболіста проявляє інтерес бірмінгемська Астон Вілла. Крім цього, за прогресом Судакова стежать італійські Наполі та Ювентус. Проте вони не готові заплатити за Георгія гроші, які Шахтар хоче заробити на цьому трансфері. А ось англійські клуби можуть собі це дозволити. І чим далі гірники пройдуть у єврокубках цього сезону, тим імовірнішим стане трансфер Судакова. Іспанська Жирона за декілька місяців отримає пропозицію про продаж Артема Довбика. Український форвард може переїхати до англійської прем'єр-ліги. Артем Довбик матиме шанс грати за одну команду з Олександром Зінченком, повідомляє Фічаджес. Керівництво лондонського Арсеналу зробить каталонській Жироні пропозицію щодо трансферу українського футболіста Артема Довбика. Каноніри шукають результативного форварда, який зможе боротися із захисниками команд англійської прем'єр-ліги. Нападник збірної України відповідає цим критеріям. Контракт колишнього форварда Дніпра-1 із Жироною розрахований до літа 2028 року. Проте іспанський клуб готовий відпустити футболіста вже за кілька місяців. Керівництво біло-червоних хоче заробити на продажу Артема Довбика як мінімум 35 мільйонів євро. Це прийнятна сума для Арсенала. Лондонці звернули увагу на кандидатуру Артема Довбика після того, як відмовилися від трансферу Айвана Тоуні, за якого Брентфорд хоче отримати 100 мільйонів євро. Каноніри не готові витрачати такі гроші на одного футболіста. У четвер 22 лютого Шахтар зустрінеться в гостях з Марселем у матчі відповіді раунду плей-офф Ліги Європи. Як повідомляє офіційний сайт УЄФА, цей поєдинок обслужить німецька бригада арбітрів на чолі із 42-річним Тобіасом Штілером. На лініях йому допомагатимуть Крістіан Гітельман та Марк Борш. Остання зустріч Шахтаря з цим німецьким рефері відбулася рік тому в аналогічній ситуації. Також у виїзному матчі відповіді раунду плей-офф Ліги Європи проти французької команди. Тоді гірники хоч і поступилися 1-2 Рену, але здобули перемогу 5-4 у серії після матчевих пенальті та пройшли до 1/8 турніру. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!